Ранку, хлопчики та дівчатка. шістнадцяте жовтня – Всесвітній день хліба. А звідки взявся хліб? Отже, малята, послухайте. Малята, сьогодні до нас у гості завітав колобок. Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду я у кого запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється, з чого усе починається. Весна. Поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Хлібне поле велике і красиве. Говорять, золота нива. Прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать та сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин, там зерно перемолюють на борошно. А ось такий млин ви, напевно, бачили у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печах. Ну, а ось і магазин. Там ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. І як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, іначе життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів. Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!